Ось бачите, померзло, все померзло. Тут не треба чого розказувати. Що розказувати? Завтра пойду на базар, буду оце ж витягувати, да, пересаджувати. В феврале дома садил, теплицю пересадив, було исключительно. А з теплиці в апрелі тепло ж було, думаю, морозів не буде. І почав висаджувати все. І перець ото з теплиці висаджував, померз. Кавуни дині так накривав 5-літровими банками.
Ні, у мене ось перець стоїть. О, ось квасолька стоїть. Все стоїть. Я посадила пізніше, бо я трошки хворіла. Один виноград в мене дуже померз. І один кабачок змерз. Помідори я садила пізненько, своя розсада. Огірочки в мене вже цвітуть у теплиці. А що померзло, тільки померзло в мене виноград.
Із тих культур, які переважна більшість огородників вирощують, то це томати, перець, баклажани, ну і, звичайно, що картопля, які пошкоджуються навіть при заморозках мінус 1, мінус 2 градуси.
Померзла, картошка померзла. То, що на вулиці садив, ну, що я садив на вулиці рано, тому що тут гнало в теплиці ж тепло, освобождав теплицю.
Померзло багато, приходять вже ті, що вже посадили, оце вже приходять по-новому, купляють, тому що, кажуть, не осталось почти нічого. У мене в самої вимерзла і картошка, і виноград вимерз, і винний, і такий хороший столовий вимерз. Повністю вимерзло.
Повинні бути температури, особливо для тих культур, які є дуже теплолюбними, вище 15 градусів, це середньодобова температура. Ну а найбільш кращі температури, оптимальні температури – це в межах 25-27 градусів. Для картоплі потрібний більш помірний температурний режим, це в межах 22-25 градусів, це середньодобова температура.
Сьогодні і надалі днів на 4 погода Полтавщини буде визначатися полем підвищеного тиску. Зберігатиметься тепла погода. Нічні температури в межах 10-15 градусів. Заморозки ми не очікуємо. А денні температури максимум 22-27 градусів. У ці дні будуть невеликі поодиночні грозові дощі.
Такі є.
Так воно піде.
А я оце все к чортовій матері, я вибачаюсь, оце все поодрізала, де воно, оце чорне примерзло.
О, диви, диви, бачиш, диви.
Да. До цього, де відпускає, я й взяла і оставила, а те листя оце все убрала.
Виноград він відросте. Він відросте, піде з корня, ну, урожаю не буде, ну, він оновиться, а картошка теж відросте.
Огірки пересаджувати треба, помідори теж.
Почала продавати ще до заморозків, бо то ще було тепло таке хороше. У мене в основному беруть вдома, у мене 40 видів саме томатів, то вже знають, постійно є покупці. І вони приїжджають і беруть. То набирали, а вчора і позавчора брали по-новому. Томати в основному, баклажани беруть сині, ну і перчик беруть же ж, солодкий в основному, ну і гіркий.
Я по новій садитиму. Огірок не пересаджується. Він як змерз, то він змерз. Буряк, морква, оце таке, що його не пересадиш. Його треба по новій садити.
Мені казали, що не трогай, воно оживе, то, ну, коротше, куди оце оживе? Оце не оживе. Оце ось, бачу, зелені листики пускають, може, і оживе.
Бажано все ж таки на даний час обробити посіви антистресантами або стимулюючими речовинами, бажано гумінової природи або мікродобривами. Це забезпечить прискорення росту і розвитку рослин і відновлення втрачених частин рослин. Крім того, посіви оброблені стимуляторами чи мікродобривами, вони надалі будуть більш стійкими до інших несприятливих факторів погоди.